Новий тренд масово набирає обертів. Переодягання у тварин з імітацією їх поведінки стає дуже популярним як серед молоді, так і серед дорослих. Вони носять хвости котів чи лисиць, одягають маски собак чи інших тварин, копіюють їх походу та звички. І це ще не всі сучасні захоплення. Усім вітання, з вами Олена Ковальова, і ми спробували розібратися у тренді, який заполонив цілий світ. Квадробери. Хто це такі і чи варто з ними боротися? Дивіться далі. Що таке квадробіка? Це пересування на чотирьох кінцівках і виконання трюків, наприклад, стрибки через перешкоди та швидкий біг. Цей феномен виник завдяки японцю Кенічі Іто. Його булили за зовнішність, і він почав удосконалювати свій біг, пересуваючись на чотирьох кінцівках. Така нестандартна поведінка чоловіка привернула увагу американських фітнес-тренерів, тож і з'явилися заняття у стилі тварин, інакше квадробіка, що походить від латинського чотири і англійського аеробіка. У дві тисячі восьмому році Іто встановив рекорд. Він пробіг сто метрів на чотирьох кінцівках за майже дев'ятнадцять секунд. Поступово квадробіка набула популярності серед підлітків. Вони почали використовувати маски, рукавички, штучні хвости, тобто імітувати поведінку тварин. Дехто з дітей дійсно сприймає це як забаву або гру. Втім, є такі випадки, коли неможливо відрізнити, чи то дитина, чи то тварина. Але чи безпечно це?
Це буде безпечно, якщо вона не переходить певних меж, тобто не поринає в неї цілком і повністю. Бо якщо дитина втрачає інтерес до навчання, до дозвілля, до друзів, а тільки живе у своїй субкультурі, то, в принципі, неважливо, чи це та, про яку ми зараз говоримо, чи будь-яка інша, то це вже нездорова ситуація.
Втім, не лише діти і підлітки грають у тваринок. Дорослі люди теж вже не проходять повз цієї культури, бо немає різниці, скільки тобі років – дев'ять чи сорок дев'ять, а хвостик причепити то хочеться.
Я квадробір, і мені не стидно це признать. І те, що мені сорок дев'ять років, мене не смущає. Мені дуже пасує хвіст і маска. Мене вже є чотири штуки, сьогодні прийшла я вибирати п'ятого. І моя масочка старенька вже ізносилася, тому я вибираю нову. Обрала ось цю. Мяу, мяу. А от лапок в колір маски не було, тому прийду наступного разу.
Або, наприклад, подивіться на цього хлопця, який себе асоціює з песиком. Не тільки кішечки і собачки, квадробери виходять на інший рівень. Тепер на дорогах варто бути обережнішими.
Насправді, ось таке активне наслідування поведінки тварин в якійсь мірі корисно. Це спорт, адже біг таким способом розвиває наші м'язи. Втім, чому дітям по душі саме такий вид бігу, як у тварин?
Можливо, це шлях до якогось спрощення, тому що е, зараз світ крокує до спрощення, до того, щоб зі складного робити щось доступніше і зрозуміліше, то, можливо, тваринки – це те, що може трошки спростити е, якось ті самі моделі поведінки для дітей.
Чи знають кияни, хто такі квадробери та як на це реагують? Ми запитали у перехожих.
Люди, які одягаються в маски лисиць, собак, тварин. Ми щойно говорили, не далі як два-три тижні тому на мене і мого сусіда, його лабрадора, напав, ну, здоровий чоловік, кіло сто тридцять, не знаю. То ми були трошки в шоці, відверто скажу.
У дитинстві всі казки були про всіх всіх малечих там собачок, кошеняток. Вони хочуть щось згадати з дитинства.
Квадробери?
Угу.
Ну, це, мабуть, ті, що літають в ето, солда, сол- ну, солдати ними пользуються.
Більше, напевно, як нав'язлива ідея через інтернет, що робляться за кордоном, вона пішла швидко звідти.
Ну, якщо людям подобається, то хай буде.
Люди займалися і гіршим в дитинстві, краще цим уже, ніж, ніж чимось іншим.
Якщо це діти, якщо це тільки гра, то ну, якби я спокійно відношусь. Якщо е, люди дорослі е, ідентифікують себе з тваринками, то ну, для мене це не є норма.
Не тільки квадроберами єдині. Існують ще й інші підвиди нового тренду, наприклад, фурі. Якщо вірити джерелам, цей напрям більше відноситься до дорослих. Виникла ця субкультура ще у дев'яностих, але формуватися почала на десятиліття раніше. Фурі захоплюються поєднанням людських характеристик з тваринними. Їх надихають здебільшого фільми, комп'ютерні ігри або серіали, як от у світі Дісней чи японські анімації.
Діти у своєму дитячому віці, дорослі зі своєю внутрішньою дитиною люблять грати в ігри. Це нормально, в будь-якому віці ці ігри, звісно, адаптовані і різного виду, але це нормально. Тому, коли дитина хоче наряджатися, коли підліток хоче наряджатися, або навіть коли доросла людина на той самий Хеллоуін хоче наряджатися, чи з якогось там приводу тематичного свята хоче нарядитися і пограти, це абсолютно нормально, знову ж, якщо це в здорових межах.
А як на це реагує інтернет? Мабуть, як і кожна нова яскрава субкультура, квадробіка має порцію насмішок та мемів. Соцмережу вже заполонили відео про рух, як, наприклад, ось ці.
Собака гавкает. <laughs> Собака гавкает, овчарка.
Цей тренд наскільки завірусився, що навіть провідники потягу у темі.
Вокзал, прошу, не пускай меня к поездам.
Ну і авжеж показали архівні відео квадроберів, як тільки починалася їх історія.
Багато є й дещо образливих. Насправді у квадробіки, як і будь-які субкультури, мають бути свої межі. Тоді вона і не буде здаватися дивним трендом. Але якщо ваше хобі замінює ваше реальне життя, то є привід звернутися за допомогою.
Якщо прям поглиблюватись, жити таким самим життям, як і вони, то, можливо, тут навіть мова йде про психічні розлади. Але точно про якийсь психологічний дисбаланс. Тому що якщо у людини хобі стає не віддушиною, а стає тим, що її повністю поглинає, от, наприклад, субкультура фурі, якщо людина, як ви кажете, асоціює себе з твариною і повністю цим живе, то виникає питання, а що ще наповнює її життя? Тобто, якщо більш нічого, то це точно дисбаланс, з яким варто було б працювати. Якщо вона взагалі е, дійсно себе ототожнює з твариною і живе в таких самих умовах, і живе як е, тварина, то е, тут на, ну, очевидно регрес і, очевидно, та, про якісь психологічні вже розлади можна говорити.
Ваша дитина заявляє вам «Я квадробер», тож який варіант реакції підійде?
Дресирування? <laughs> Я жартую.
Психологи радять спочатку поговорити з дитиною та прийняти будь-яку її позицію.
Коли дитина підходить до вас з будь-яким питанням, з будь-якого питання, то надзвичайно важливо прийняти її, прийняти її, прийняти її точку зору, а потім вже вести діалог.
Якщо ж поведінка дитини стає циклічною і розмови з нею не допомагають, це може свідчити, що вже потрібна допомога спеціалістів.
Якщо вже не вдається пояснити і не вдається якось до когнітивної частини звернутися, то запитати себе, чим ми наповнюємо життя своєї дитини. Якщо вона повністю у цій субкультурі, якщо батьки дійсно докладають зусиль, роблять все, що за них, від них залежить, але дитина все одно вже повністю там, то тоді до психолога я би радила вести до психолога, а можливо навіть і до психіатра. Якщо повністю втрачено зв'язок з реальністю у дитини, якщо вона дійсно відчуває себе твариною, то, я думаю, тут потрібна допомога спеціаліста.
І от питання, чи можливо повернутися з такого захоплення знову до людської поведінки? Чи це на все життя? Наскільки сильно ідентифікація себе з твариною замінює реальне життя? І чи зможе людина жити без маски звіра, адже тільки з нею може почуватися добре? Психологи радять розрізняти межі свого захоплення та навчитися чітко відокремлювати реальність від хобі. З вами була Олена Ковальова. Залишаємось з вами на зв'язку. Пишіть свої реакції та коментарі, особливо якщо зустрічали квадроберів. До зустрічі у наступних випусках.